Ударний форум. Громадський форум об'єднався із партією Віталія Кличка «Удар». Про це заявили голови відповідних фракцій у міськраді Юрій Соловей та Ігор Росипайло. Вони при журналістах офіційно підписали об'єднавчий документ. Таким кроком молоді лідери прагнуть подати приклад консолідації зусиль іншим політичним силам.
Основною метою, основною метою це є консолідація зусиль. Я думаю, що ви знайомі, які, по якій процедурі вирішується питання в міській раді. Зрозуміло, що в нас є більшість, зрозуміло, що є меншість. І ви знаєте, за простим принципом, якщо кричати одному, не всі почують. А коли цих голосів буде більше, я думаю, що вони однозначно будуть почутими.
Головою новоствореної фракції одноголосно обрали лідера громадського форуму Юрія Солов'я. За його словами, такий крок є цілком виправданим та логічним, адже об'єднавши зусилля, обидві фракції зможуть ефективніше відстоювати інтереси простих людей. Івано-Франківськ, переконують представники вже нової фракції, це в першу чергу господарка, а вже потім політика. Натомість зараз більшість у міськраді, яку представляє «Свобода», не завжди прислухається до раціональних рішень колег з інших політсил.
Коли було дуже багато шуму пов'язано навколо того, що, от бачите, ми якби змінили принцип, підходи і так далі, тому подібне, а в кінцевому результаті все звелось до того, що ми маємо ось уже практично жовтень на носі, а у нас сьогодні ні один міжбудинковий проїзд в місті Івано-Франківську не відремонтований, ні одна дорога не зроблена капітально в місті. Тобто я вважаю, що пропозиції інших фракцій, які звучали в іншому напрямку, бо двадцять сім мільйонів гривень все-таки виділено на вирішення цих проблем, і вони повинні були давним-давно працювати. Якщо би прислуховувались до наших пропозицій, то, напевно, ми би мали сьогодні трошки інший стан з ремонтом доріг в місті Івано-Франківську.
Першочерговим кроком нової фракції «Удар. Громадський форум», каже Юрій Соловей, буде звернення до Верховної Ради. У ньому активісти проситимуть нардепів не підписувати законопроект про скасування пільг для афганців та чорнобильців.